Граблі, рукавички, пакети для сміття, активна молодь та небайдужі житомиряни. Ось що потрібно, щоб зробити наше місто чистим.
двадцятого квітня по всій Україні відбулася масштабна акція «Зробимо Україну чистою». Небайдужі мешканці різних міст вийшли на вулицю, щоб прибирати сквери, місця відпочинку та зробити свою країну чистішою. Наше місто долучилося до акції завдяки ініціативі Фонду громади Житомира. Понад двісті активістів прибирали закинутий непрацюючий дитячий садок по вулиці Крошенській.
Сьогодні у нас тут зібралося понад двісті людей, представники з різних вузів, представники з різних організацій, ініціативних груп, від різних підприємств. Я думаю, що спільними зусиллями ми зможемо навести тут лад. Але дуже шкода, що пасивними залишаються жителі найближчих, ну, будинків, які тут знаходяться, тому що ми знаходимося, власне, в спальному районі міста, і тут величезна кількість людей живе, але тільки одиниці сьогодні вийшли нам допомогти, можна на пальцях перерахувати, деякі просто вийшли поцікавитися, що ж тут відбувається.
Щоб організувати акцію, представники Фонду громади Житомира залучили всі можливі сили та ресурси.
Якби для того, щоб провести це прибирання, шукали інвентар, різні матеріали, просто збирали з, з миру по нитці, як то кажуть. Тобто хтось приніс граблі, хтось привіз там декілька лопат, побігли, купили декілька сокири ще додаткових.
До прибирання долучився і волонтер Корпусу миру Кейсі Магі.
Це дуже добре, тому що багато а, людей прибирає, прибираються на вулиці. Дуже класно, тому що а, а, громади разом. І громади а, разом прибирає і а, робить що-небудь дуже добре.
Підготовка до акції була напруженою та тривалою, адже прибирання не обмежилося одним днем.
Нашими силами мы убрали не только этот объект, еще, как я говорила, уже убиралась улица Хлебная, улица Дмитриевская, Шевченко. Мы убираем еще много объектов, и в дальнейшем, я думаю, что это, мы на этом не закончим. К сожалению, большому моему сожалению, я сегодня проходила мимо, и уже люди успели набросать бумажки, обвертки, стаканчики, уже там было опять мусор. Мы, студенты, выходили, которые там не живут, выходили это убрать, а наши люди, которые проходят мимо, все опять как бы мусорят. Пожалуйста, будьте как-то сознательнее, думайте, что вы делаете на самом деле.
Учасник школи юних журналістів Сергій Максименко прийшов на акцію разом з батьками, щоб зробити своє місто чистим.
Я вийшов, щоб ну, почистити нашу країну, тому що вона дуже брудна, на мою думку. І щоб люди, ті, які мусорять в цій країні, я хочу, щоб вони подумали про це і просто перестали це робити, тому що...
Спільними зусиллями вдалося прибрати забруднений непрацюючий дитячий садок. Зміни здійснюються власним прикладом від друга до друга. Для цього потрібно не смітити, гуртом прибирати свій шматочок країни, долучати до цих простих дій інших людей і пам'ятати, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ірина Демиденко, Христина Олійник, Олександр Мельничук, Школа юних журналістів.